Привіт, друзі! Погляньте на нашу гостю. Ой, струнка ялинка в нас. Скільки сяє тут прикрас. Розгляньмо, чим прикрашена наша ялиночка. Кульки, бурульки. Давайте спробуємо намалювати ялинкові прикраси. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Сьогодні нам знадобиться аркуш паперу, фарби на палітрі, пензлик, склянка з водою, ковпачки різного розміру, від помади, піни для бриття та інші, фломастер або олівець. Та, як завжди, серветка і підкладна клейонка. Розпочнімо ж. Складаємо аркуш паперу навпіл, утворюючи листівку-книжечку. Кольори фарб обираєте самостійно. Наносимо пензликом фарбу на краї ковпачка. Робимо відбиток. Пензликом зафарбовуємо. Обов'язково миємо та витираємо пензлик. Змінюємо фарбу, розмір ковпачка і малюємо другу кульку. Відтискаємо та зафарбовуємо. Різні розміри ковпачків допоможуть вам намалювати ялинкові прикраси різного розміру, гарної округлої форми. Працюйте обережно пензликом, не виходячи за краї. Ватяною паличкою домальовуємо кріплення до ялинкових кульок. Фломастером домальовуємо мотузочки, рівні лінії від кульки до гори.
Ось такі ялинкові кульки вийшли у мене різного кольору, різного розміру. А які кольори обрали ви? А ваші ялинкові кульки однакові за розміром? Надсилайте фото своїх малюнків. Я з задоволенням їх перегляну. Бувайте, карапузики! Гарної вам творчості!